Вітаю, YouTube! Це канал Lazy IT, і сьогодні я покажу вам невеличкий код бота консьєржа. Що це і навіщо він потрібен. Бот-консьєрж потрібен для різних задач, але я думаю, що головна в нього це відсіювати, як не дивно, ботів. Да, це бот, який працює проти ботів.
More lies, traitor! No!
Отже, коли хтось хоче доєднатися до вашої групи, він отримує не посилання на групу, а посилання на бота. Для того, щоб доєднатися, йому потрібно буде прочитати правила і натиснути на кнопку. Це буде такою собі гарантією, що до вашої групи доєднається саме жива людина, а не бот. Як він працює? Імпортуємо бібліотеку Telebot. Telebot вибрана, бо вона дуже проста, а нам тут потрібно функціоналу зовсім мало. Беремо ваш токен, який отримуємо в BotFather, invite link на вашу групу, пишемо текст, який буде бот віддавати. Збираємо самого бота, в кінці ми його запускаємо, а ось весь функціонал, всього лише. Створюємо кнопку, відправляємо повідомлення з цією кнопкою. Як це виглядає? У нас є група, в яку ми хочемо вступити, і є посилання на бота. Ось у нас цей бот-консьєрж, він запущений, натискаємо старт і отримуємо наші групи. Прочитайте, під'єднайте, правило, правило, правило і кнопочка "Підтвердити та приєднатися". Саме наявність цієї кнопки допоможе нам не пропустити в нашу групу інших ботів. Натискаємо "Підтвердити та приєднатися", і ось ми в потрібній нам групі. Як бачите, сама ця група приватна. Дуже просто і, в принципі, досить дієво. Також можна цього бота ускладнювати додатковими функціями. Якщо якісь функції вам цікаві, напишіть в описі під відео, можливо, я додам їх і покажу, як ними користуватися. На цьому все. Дякую, що подивилися. Якщо залишилися питання, задавайте їх в описі під відео або в нашій групі в Telegram. Всім дякую, слава Україні!